Мої вітання, з вами ведуча Катерина Вернер, і ви дивитесь новини Червонограда та району. Про найголовніше вже за мить. Купувати продукти харчування з землі може бути небезпечним для вашого здоров'я. Про це розповіли під час брифінгу у Червоноградській міській раді. Запевняють, що боротьба зі стихійною торгівлею – це насамперед боротьба з оптовиками, які продають продукти харчування на вулицях міста, не сплачуючи податки та вартість оренди. Про це дивіться у матеріалі. Стихійна торгівля – явище поширене на вулицях Червонограда і не лише на прилеглій до ринку території. Часто продукти харчування з землі продають не люди, які приїхали з сільської місцевості, а оптовики. Не сплачуючи оренду за торгове місце та податки, продавці знижують ціну, розповідає головний спеціаліст відділу економіки Червоноградської міської ради Гнатюк Любов.
Подолати стихійну торгівлю це можна зробити, коли в цьому будуть брати участь усі. І влада, і поліція, і також громадяни міста Червонограда. Ось. Це подолання стихійної торгівлі не ціль не є залякування дачників чи бабусь. Це є в основному боротьба, значить, з оптовиками, які реалізують свою продукцію. Ось, і тим самим ціни вони менші мають, а наші підприємці, значить, тоді в них продукція не йде, бо мусять поставити, значить, ціну вищу, податки заплатити, ну і за місце.
Працівники поліції неодноразово отримують скарги від мешканців будинків, біля яких проводиться несанкціонована торгівля.
Від початку року було складено згідно статті сто шістдесят КУпАП п'ять протоколів. Це на оптовиків, які торгують біля бабусів там на Сокальській, Новошахтарській. Також було багато винесено попереджень. Працівниками поліції проводяться профілактичні бесіди. Повідомляється спочатку, що тут торгувати не можна, це не встановлене місце, перейдіть, будь ласка, в встановлене місце. Багато людей реагує, ну, переходять, дехто починає якусь словесну перепалку. Ми з цим боремося, ну, щоб так прийти і зразу ж ми штрафували. Ні, ми повідомляємо спочатку людей. Також, якщо люди йдуть з вулиці Сокальської на вулицю Шухевича, ми повідомляємо, що там є транспортні засоби їздять і вони мішають руху транспортним засобам. До нас звертаються на лінію сто два, або так приходять люди, які повідомляють, що машину припаркувати не можуть або не можуть проїхати, бо там стоять в цілий ряд люди.
Заступниця міського голови Марта Ващук розповідає, що у Червонограді є відведені місця для торгівлі. Відтак мешканців закликають відповідально ставитись до купівлі продуктів харчування.
Якщо є визначені місця, які передбачені чинним законодавством, ми не можемо порушувати їх. Якщо ми хочемо бачити наше місто європейським, чистим, ошатним, ми маємо дотримуватися цих правил. Якщо ми хочемо, щоб наші підприємці, які працюють, сплачували нам податки, ми маємо підтримувати їх. Тобто закон має бути один для всіх. Виходить, що одним можна торгувати в місцях, там, де є більше клієнтопотік, а іншим не можна. Якщо ми розуміємо, що наше здоров'я в наших руках і ця відповідальність абсолютно йде на нас, що ми купляємо ті продукти, які не мають сертифікату, і, можливо, це пізніше вилиться в тому, що ми будемо хворіти, і нам прийдеться більше оплатити кошти за лікування, чи просто піти в магазин і купити правильні речі, правильні продукти. Тобто, знаєте, напевно, свідомість приходить тоді, коли ти починаєш аналізувати і думати, чому саме так. Напевно, всі з нас, я в тому числі, багато подорожувала і бачила, як відбувається благоустрій в інших містах, як там все гарно, ошатно, як приємно. А приїжджаючи до нас, і ти починаєш бачити картину зовсім інакшу, починає боліти серце. А чому в нас не так? А чому ми не можемо так зробити? Чому я не можу нічого цього зробити? Тобто, якщо ми зможемо достукатися до кожного, і кожен, хто живе в тому Червонограді, в нашому місті, хоче бачити європейське місто, яке поважає традиції, я гадаю, що ми зможемо разом подолати цю проблему і допомогти тим людям, які хочуть законно працювати, які хочуть реалізовувати свою продукцію, знайти якийсь інший шлях. Всі ваші ідеї, всі ваші креативи, які ви хочете внести в наше місто, будь ласка, звертайтеся. Ми готові все це розглянути, ми готові з депутатами про це проговорити. І разом давайте побудуємо таке місто, яке ми хочемо бачити. Красиве, ошатне, мирне.
Стихійні сміттєзвалища – проблема у приватному секторі міста Червоноград. Комунальне підприємство «Червоноград Житлокомунсервіс» закликає мешканців навколишніх будинків викликати відповідні служби для вивезення сміття, яке накопичується після ремонтних робіт. Окрім цього, червоноградцям також не варто забувати сортувати побутові відходи у відповідні контейнери.
Стихійні сміттєзвалища є проблемою у приватному секторі міста Червоноград. Як зауважив заступник директора «Червоноград-Житлокомунсервіс» Юрій Тимчишин, мешканці будинків стихійно викидають сміття після ремонтів у контейнери. Це, у свою чергу, ускладнює процес його вивезення.
Комунальне підприємство «Червоноград Житлокомунсервіс» надає послугу з вивезення сміття з території Червоноградської територіальної громади.
Шановні мешканці т- е, приватного сектору, е, е, зараз ми спостерігаємо велику кількість е, будівельних відходів, е, гілля та інших е, твердих побутових відходів, які е, люди викидають біля сміттєвих майданчиків. За таке поводження з е, відходами е, буде стягуватися е, штраф, е, тобто за це є адміністративна відповідальність. Е, Тому, якщо ви маєте таке сміття в себе на, за адресами, просимо звертатися до нас на підприємство, і ми надамо вам техніку, яка забере за адресою це сміття.
Мешканці міста часто викидають сміття в один бак. Таким чином це ускладнює роботу для працівників технічних служб для подальшого сортування відходів.
Е, Також хочемо звернути увагу на те, що ми е, проводимо роздільний е, забір сміття. Тобто в нас є контейнери з, е, с- окремо на скло, папір, е, а також тверді побутові відходи і петпляшку. Ми бачимо, що певні мешканці е, зривають замки з е, контейнерів скла і паперу, і після цього е, люди викидають тверді побутові відходи не за призначенням, тобто викидають сміття твердих побутових відходів у контейнери зі скла і паперу. Тому просимо вас звернути увагу, кожен контейнер підписаний, тобто викидати сміття е, тільки за призначенням.
Мешканців Червонограда та громади закликають не використовувати автомобільні шини для облаштування дворів. Екологи застерігають, що використані шини є небезпечними, адже при нагріванні та контакті з землею виділяють токсичні речовини, які викликають захворювання. Про це у матеріалі.
Червоноград Житлокомунсервіс застерігає громадян не використовувати шини як елемент декору для прибудинкових територій та висаджувати у них рослини. Як зазначають екологи, ці прикраси становлять небезпеку для навколишнього середовища і для здоров'я людей. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, зношені шини відносяться до жовтого переліку відходів і мають четвертий клас небезпеки.
Е, Шановні е, мешканці Червонограда, зараз ми спостерігаємо велику кількість відпрацьованих шин на прибудинкових територіях, е, якими ви облаштовуєте клумби, а також зелені насадження. Е, Хочемо вас застерегти, що за це передбачено законодавством адміністративна відповідальність, і ці шини несуть велику е, небезпеку для здоров'я людей. Тому прохання не використовувати відпрацьовані шини на прибудинковій території.
Кожна жінка може бути королевою. У нашому матеріалі ви познайомитеся з Лілею, і це відео про перевтілення зовнішності.
У рамках всеукраїнського проєкту «Бути королевою», організаторкою якого є червоноградка Христина Давидюк, Ліля приїхала до нашого міста, аби отримати нові емоції та новий погляд на себе.
У Червонограді відбувся всеукраїнський соціальний проект, участь у якому могли взяти дівчата та жінки з будь-якого куточку нашої країни. На переможницю чекало неймовірне перевтілення усього образу, доїзд до локації, де відбуватимуться зміни, а також вечеря вже у новому стилі.
Так, я створила цей соціальний проект для того, щоб подарувати одній із вас і втілити вже сьогодні цей неймовірно красивий образ, неймовірні емоції, які запам'ятаються на все життя. І сьогодні це є переможниця Ліля, яку ми будемо перевтілювати і дарувати їй неймовірно, неймовірно красивий образ, який запам'ятається надовго. Кожна з нас є неймовірною, і я хочу допомогти підкреслити цю неймовірну красоту і відчути себе справжньою королевою.
Наважилася на проект, тому, напевно, що я вже не раз задумалась над тим, щоб щось змінити в собі, там волосся пофарбувати, чи може зачіску змінити. Тут така нагода, за Христиною я вже стежу не один рік, і тут така нагода випала мені. І думаю, можливо, це і є саме мій шанс. І я вирішила спробувати. І тут доля мені підфартила, мені пощастило, <laughs> я була в шоці. Я сама розумію, що це буде зміна, що це ти була одна, ти змінишся і потрібно буде привикнути до себе нової. Але я налаштована позитивно, мене перехоплюють позитивні емоції, ми поспілкувались. І думаю, все буде круто.
Переможниця конкурсу «Бути королевою» Ліля родом з Волсвина, що у Львівській області. Дівчина розповіла, що у повсякденному житті їй не вистачає часу для себе, тому цей проект необхідний їй для того, щоб отримати мотивацію та натхнення, а також довести, що кожна дівчина може бути королевою.
Переповнюють емоції, не знаю, що, що побачу перед дзеркалом. Надіюсь, мені дуже сподобається. По реакції всіх, напевно, круто, <laughs> щось круте.
Впродовж усього дня над новим образом дівчини працювали візажисти, колористи, стилісти та інші майстри б'юті-індустрії.
Боже, я в шоці. Тобі подобається? Клас. Я дуже задоволена результатом. Емоції мене переповнюють. Я не очікувала, що так круто поміняюсь. Дуже дякую Христині за можливість відчути себе справжньою королевою. І бажаю всім жінкам, які ще досі вагаються брати участь в подібних проєктах, ніколи не вагайтесь, це круто, це шикарні емоції, це дуже крута команда. Взагалі, дуже дякую Христині і всім дівчаткам, які сьогодні наді мною чаклували.
Даний соціальний проект – приклад того, що кожна дівчина та жінка прекрасна. Варто лише не забувати про себе.
Ну що ж, друзі, хочу вам сказати, не бійтеся таких перевтілень, експериментуйте над собою. Бажаю вам перемагати в таких проектах і отримувати ці круті незабутні емоції. Правда, Ліля?
Звичайно.
У Червонограді вже три місяці працює Офіс Шахтаря. Офіс Шахтаря надає підтримку усім мешканцям регіону. За цей час вже прийняли понад сто звернень, більшість з яких вже отримали юридичну та правову допомогу. Побували у офісі Шахтаря і наші журналісти. Понад три місяці у Червонограді працює Офіс Шахтаря. Офіс Шахтаря – це громадський проєкт, що втілюється за ініціативу начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького та його радника Ореста Кавецького. Офіс Шахтаря надає підтримку усім мешканцям регіону. Зокрема, за час діяльності офісу було організовано чимало заходів для сімей та родин гірників, а також наших захисників.
Що наш офіс за три місяці роботи зробив? Перше, що зробили, це придбали понад сто квитків для діток для перегляду мультфільму. Ми зробили відкритий день Святого Миколая шостого-сьомого грудня і роздали подарунки понад трьохстам діткам, загиблим воїнам або воїнам-шахтарям, які зараз нас боронять.
Особливу увагу Офіс Шахтаря приділяє допомозі нашим воїнам. Відтак було організовано аукціон для збору коштів на потреби Збройних сил України, а саме для закупівлі дронів.
Офіс Шахтаря разом із благодійним фондом «Кава», а також проектом «Пташки перемоги» у Червонограді восьмого грудня організував благодійний вечір-аукціон, на якому було розіграно безліч цікавих лотів з передової і було зібрано дев'ятсот тисяч гривень. За ці кошти було придбано п'ятдесят еф пі ві дронів, двадцять п'ять з яких ми передали на шістдесят третій батальйон. Також разом із благодійним фондом «Кава» і Офіс Шахтаря ми організували збір на сто еф пі ві дронів загальною вартістю півтора мільйона. І цей збір нам вдалося успішно завершити.
За три місяці роботи до Офісу Шахтаря надійшло понад сто звернень з проблемних питань. Більшість громадян уже отримали юридичну чи правову допомогу.
До нас може звернутися будь-яка людина з їхніми проблемами. І ми завжди радо чекаємо і бажаємо допомогти людям з їхніми потребами. Допомога Офісу Шахтаря є виключно безкоштовною.
Варто зауважити, що Офіс Шахтаря співпрацює з роботодавцями, місцевою владою, громадськими організаціями та профспілками.
Офіс Шахтаря працює з понеділка по п'ятницю з десятої по п'яту годину, а в суботу приймає юрист з сімнадцятої нуль нуль по дев'ятнадцяту нуль нуль.
Офіс Шахтаря запрошує усіх охочих доєднатись до волонтерської спільноти проєкту та разом працювати задля забезпечення сталого розвитку вугільного регіону. Військовий ліцей Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного запрошує студентів на навчання.
Вступити може молодь віком п'ятнадцять-шістнадцять років, незалежно від місця проживання. Ліцей надає повну загальну середню освіту та забезпечує поглиблену допрофесійну підготовку військового спрямування для подальшого навчання у вищих військових навчальних закладах України. Це військовий ліцей Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, розташований у місті Червоноград Львівської області, який розпочав вишкіл перших ліцеїстів.
Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні тут навчається сто тридцять ліцеїстів. Усі вони – майбутні захисники нашої країни.
У моїй сім'ї немає військових, і я вирішив проявити ініціативу і вступити в такий першій сім'ї військовий заклад.
В планах захищати свій, свій дім, свою родину, свою батьківщину.
Я вважаю, що зараз Україні потрібні спеціалісти, які здатні її захистити і під час війни, і в майбутньому. І я вважаю, що ця професія залишиться актуальною завжди.
Військовий ліцей – третій такий навчальний заклад у структурі Міністерства оборони України.
Військовий ліцей Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного є державним закладом спеціалізованої освіти третього ступеню військового профілю і забезпечує військово-професійну спрямованість навчання, проведення поглибленої та посиленої фізичної підготовки, виховання в молоді готовності до військової служби та здобуття ліцеїстами повної загальної середньої освіти.
Вступити на навчання може молодь віком п'ятнадцять-шістнадцять років, незалежно від місця проживання. Ліцей надає повну загальну середню освіту та забезпечує поглиблену допрофесійну підготовку військового спрямування для подальшого навчання у вищих військових навчальних закладах України.
Військовий ліцей має військово-професійну спрямованість навчання, що передбачає проведення поглибленої, допризовної та посиленої фізичної підготовки ліцеїстів, виховання готовності до майбутньої військової служби. Типова освітня програма нашого ліцею розроблена таким чином, щоб можна було поглиблено вивчати базові предмети, які потрібні для державної підсумкової атестації, а також здачі зовнішнього незалежного оцінювання.
У військовому ліцеї одним із пріоритетів є вивчення англійської мови як мови міжнародного спілкування. Важливість її вивчення зумовлена інтеграцією України до НАТО. Отож, навчання у нас проходить в комфортних умовах і на сучасному обладнанні. Ліцеїсти вивчають англійську мову поглиблено, це п'ять годин на тиждень у десятому класі, плюс факультативні та гурткові заняття, та шість годин в одинадцятому класі. Також у ліцеї є спеціально оснащені лінгафонні кабінети, завдяки яким стають Можливими різні види занять. В деяких навчальних зводах ми досягли результату, що дозволяє нам від початку до закінчення уроку спілкуватися виключно англійською мовою.
У ліцеї є все необхідне для навчання майбутніх захисників, а це сучасні комп'ютеризовані класи, велика доступна бібліотека, комфортний спортивний зал. Відвідують ліцеїсти також і басейн. У навчальному закладі є велика їдальня, де готують страви збалансованого меню, та корпус, у якому проживають та проводять час ліцеїсти. Історією військової справи можна ознайомитись у музеї закладу. Також у вихідні та святкові дні ліцеїсти відвідують історичні пам'ятки та визначні місця міста, району та Львівщини. Військовий ліцей – місце, де зростають майбутні захисники України.
Я рекомендую вступати в наш військовий ліцей Національної академії сухопутних військ міста Червонограда, тому що це допоможе вашій дисципліні, змотивує вас вчитися.
Тут дійсно дуже круте навчання, тут все дуже доступно пояснюють і дуже все по-сучасному.
Тут зовсім інакше ставлення, чим в школах до навчання, чим інше, бо тут тебе хочуть навчити.
Якщо ви відчуваєте, що ви готові йти на захист своєї держави, то не потрібно зайвий раз вагатися.
Мій син мріяв про військову освіту з п'ятого класу, і хоч ми про даний військовий ліцей дізнались випадково, але ще жодного разу не пошкодували про свій вибір. Та й взагалі вважаю, що нам дуже пощастило, що ми вступили в цей сучасний заклад. Тут чудова технічно-матеріальна база, це оснащені класи для навчання та військової підготовки, бібліотека, музей, сучасний спортзал та харчоблок, повне державне забезпечення в плані чотирьохразового харчування, наданні повних комплектів форми та взуття Збройних сил України. Мене часто запитують, як ти могла віддати свого сина зараз, коли йде війна, у військову справу. Але, по-перше, це був виключно його вибір, і я цим дуже пишаюся. А по-друге, як показує історія, це війна не вперше і, скоріш за все, на жаль, не востаннє. Професія військового – це професія майбутнього, це професія честі та гідності. Завжди треба бути готовим дати відсіч ворогу, і саме тут можна зробити цей перший крок.
Запрошуємо на навчання до військового ліцею, та ви на власному прикладі переконаєтесь в якості навчання та підготовки своїх дітей.
Ростемо до ясних чинів. Державна прикордонна служба України запрошує охочих приєднатись до команди прикордонників. Варто зауважити, що до лав Державної прикордонної служби України можуть долучитись як чоловіки, так і жінки з вищою професійно-технічною, повною або базовою загальною середньою освітою. Державна прикордонна служба України запрошує охочих приєднатись до команди прикордонників. Служба має безліч напрямків підготовки, а саме логістика, зв'язок, кінологія, оператори безпілотних літальних апаратів, адміністративно-юрисдикційна діяльність, а також посади інспекторів прикордонної служби, які залучаються до роботи в пунктах пропуску.
Ми запрошуємо приєднатися до лав Державної прикордонної служби України.
Ми пропонуємо стабільне грошове забезпечення, щорічну матеріальну допомогу по вирішенню соціальних питань, щорічні відпустки, безкоштовне медичне обслуговування, забезпечення речовим майном, ну і, звичайно ж, дружній колектив.
Варто зауважити, що до лав Державної прикордонної служби України можуть долучитись як чоловіки, так і жінки з вищою професійно-технічною, повною або базовою загальною середньою освітою.
Запрошуємо приєднатися в Державну прикордонну службу як і чоловіків, так і жінок.
Разом до перемоги! На сьогодні це всі новини, які підготували наші журналісти. Щодня не забуваємо ціну нашої перемоги та згадуємо усіх загиблих за нашу незалежність. На все добре!